Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри! Сьогодні ми чули, Господь сказав: Царствие Небесне подобно царю, який хотів порахуватися з рабами своїми. Що таке Царство Небесне? Ми постійно чуємо, читаючи Євангеліє, що Господь призвав нас до Царства Небесного. Царство Небесне – це може бути те, що ми можемо відчувати в душі в даний момент. Благость та благость, та тиша, той мир, який відображають присутність Царства Небесного. Але в той же час в великому розумінні Царство Небесне – це те, що чекає нас в майбутньому. Ми сподіваємося, що нас в майбутньому чекає Царство Небесне. А отже, для цього Господь і створив людину, для того, щоб дати людині Царство Небесне, яке приготовлено Богом від днів створіння мира. Але Царство Небесне не можна описати одним якимось реченням. Тому і Господь наш Ісус Христос, Спаситель світу, казав це в притчах, для того, щоб ми могли з різних сторін урозуміти, що це мається на увазі. Тому що розповісти, що значить отримати благодать Божу, яка людина, яка не отримала, може уявити собі дещо земне. Тому і Господь казав в притчах, цих словах, які люди бачили і знали, про що Господь каже. Про Царство Небесне ми чуємо від святих Отців, ми чуємо про засоби, якими можна отримати благодать Божу. Коли згадуємо життя святих, Макарій Великий, який був дійсно славний своїм смирінням. Біси казали: Макарій, не постом, не молитвою своєю, не чудесами, які Господь тобі дав творити, а твоїм смирінням ти подолав нас. Ми згадуємо великих постників, ми згадуємо людей, які творили милостиню. Я навіть не хочу перераховувати імена, тому що дійсно Церква Божа зіждеться на милостині. Ми згадуємо великих молитвенників, молитовників. Сисой Великий. Сисой Великий, коли стояв на молитві, це великий подвижник преподобний, то лик його був, сіяв, наче сонце. Навіть пальці рук його були світлі. Але не тим, це, знову ж таки згадаю, це засоби. Є обов'язкові умови для отримання Царства Небесного.
Святі отці казали, і Господь наш на це нарікав, що без віри неможливо людині спастися. Якщо ми думаємо, що ті діла, які ми робимо по заповіді, якщо це робиться навіть через похвалу людей, немає ніякої користі, а навіть і навпаки. Тому без віри угодити Богу неможливо. Це одна із основополагаючих віх, які нам можуть ввести в Царство Небесне. По вірі, по вірі в що? Виконаємо заповіді, які Господь дав. Якщо ми віримо, що Господь Ісус Христос, Спаситель світу, і Господь нам заповів робити так, і виконуючи це по вірі, ми отримуємо ті відповідь від Бога, а саме благодать Божу. Друге умова, яку ми згадуємо, які чули раніше, це покаяння. Якщо людина превозноситься і може і навіть творити якісь добрі зовнішні діла, але не має покаяння, не бачить своїх гріхів, це також є обов'язкова умова, тому що кающихся Господь прийшов, до кающихся. І от третя умова, ту, що ми чули через цю притчу, яку Господь нам казав. І так, цар прийшов рахуватися з рабами своїми і призвав одного раба свого, який був повинен йому дуже багато. Якщо сказати в числовому виразі, тьму талант, тьма 10 тисяч. Якщо сказати, що таке талант, талант вміщав 7 тисяч драхм. Отже, скільки це багато драхм, це мільйони. І от цього раба призвав цар. А хто такий цар? Сам Господь наш Ісус Христос сказав, так і зробить з вами Отець наш Небесний, якщо не від всього серця не пробачите ближньому своєму. Це вже в кінці притчі Господь сказав. Отже, цей цар – це наш Отець Небесний, це владика, Вседержитель, той, хто дає нам життя, той, хто має владу над життям і смертю. І ми знаємо, що ми живемо не тільки цим життям, а ми всі предстанемо перед Владикою Царем. І всі будемо відповідати за свої вчинки, за своє життя. Отже, і Господь каже, Цар, подивившись, що мог сказати цей слуга, який не мог воздати нічого. І тоді, коли нічого було сказати цареві, цар сказав: візьміть жінку, дітей, все майно і продайте, для того, щоб якусь частину повернути. Але цей раб пав на колінця і став просити: царю, пробач мене. Будь ласка, потерпи на мені. Це не пробач весь борг, потерпи. Через певний час я тобі поверну те, що я повинен тобі. Але ми повинні розуміти, що чи може цей раб повернути тьму талант? Не може. Але він для того, щоб якось відстрочити далі, казав: потерпи на мені. Але цар милостивий, цар помилосердився і сказав: добре, я тобі не тільки потерплю, я тобі все прощаю. Тьму талант прощаю взагалі. І ця людина з радістю пішла від царя, навіть не очікуючи такої великої милості. Ця людина повертається до своїх, друзів, кліврет на церковнослов'янському слово є таке. І отже, ця людина згадує, що в нього теж є боржники. І до нього підходить його друг. І цей, я би сказав, негідний раб казав: ти мені повинен 100 драхм. Що це таке 100 драхм по відношенню до 1000, до тьму талант? Це майже нічого. І пав, душив його, і вимагав від нього негайного повернення. Цей раб, цей кліврет, друг, також просив: потерпи на мені, почекай, я пізніше віддам. Але цей негодний раб сказав: негайно віддавай. І повелів взискати, кинути в'язницю. Але притча каже далі, що слуги царя побачили про це. Побачили і повернулись до цареві і сказали, як цей жорстокий раб поступив з ближнім. І цар повелів привести знову його обратно. І сказав: хіба тобі не належало бути милостивим до ближнього твого? Хіба не належало тобі так же пробачити, як я тобі пробачив? І далі ми відчуваємо строгий, вже нелицемірний суд царя. Візьміть його і віддайте мучителям за все, що він повинен. Якщо ми Подумаємо над цією притчею. Дійсно, майже нічого і додати не потрібно, тому що ми бачимо милость Бога до нас і бачимо, що ближній – це той кліврет, який з нами кожен день ми його бачимо. Це ми всі друг з другом стикаємось. Якщо ми кажемо про це, що Господь милостивий, а що Господь для нас зробив? Що це за талант? Господь нам дав життя. Ми всі маємо можливість жити. Ми кажемо, що найдорожче для нас – це життя. І це життя наповнене багатьох милостей. Ми маємо їжу, ми маємо сонце, ми маємо храм, ми маємо милість рідних, близьких. І крапочки багато поставлю. А навіть після цього ми грішимо пред Богом, ми забуваємо про це. І навіть це Господь нам пробачає, гріх пробачає нам. Господь послав Сина Єдинородного для того, щоб ми від гріха могли позбавитися кров'ю Сина Єдинородного. І після цього ми забуваємо в цій великій милості. Це тьму талант. Якщо сказати, наскільки це велико, ми можемо порівняти дійсно, що по відношенню для нас гріхи нашого ближнього – це лише 100 драхм. Це майже нічого. Але для чого цю притчу Господь казав? Для того, щоб ми почули і розуміли, що спасіння – це дар Божий, це не наша заслуга. І дар Божий – це милость Божя. І яку цю милость Божу людина може отримати лише за умови такого ж прощення, снисхождення до ближнього. Якщо ми подивимось наші щоденні спілкування, наші щоденні переживання, ми бачимо і кажемо, що цей брат чи ця сестра поступила неправильно, несправедливо. І дійсно це так. Ми друг друга ранимо, ми друг друга обіжаємо. Ми грішні. А якщо ми грішні, нічого особливого в цьому немає. В ранах, обідах. І весь час ми можемо дійсно сказати, що це вимагає справедливості, тому що ближній повинен до мене поступити так, як повинен поступити. Поступити справедливо. Але після цього в одної проповіді один священник сказав такі цікаві слова. Ми від Бога маємо владу, владу прощати, але й маємо владу не прощати.
Ми маємо волю, вільну волю. Отже, якщо людина може не простити ближнього, вона якби ніби садить його у в'язницю. Вона не прощає, хоч може слова правильні казати. Але ця в'язниця – це, скажімо так, злопам'ятство, яке людина не простила і носить в своєму серці боржника. Оце ті 100 драхм, які каже притча. Отже, дійсно, через непрощення з'являється ще один гріх, який називається осуда. Часто людина навіть не задумується, який це великий гріх. Осуда. Ми судимо всіх і повсюди. Для того, щоб зрозуміло, наскільки це глибока яма осуда, я згадаю з історії церкви нашої. Ви можете прочитати це в Патерику древньому, як жила на одному приході дві сестри, які були цнотливі і все життя прожили, угождаючи Богові. При храмі жили, молились, ходили в храмі, служили. Але була одна дуже вада тяжка. Вони, починаючи з мирян, з прихожан, засуджували, осуждали і священників, єпіскопів. Їм робили зауваження, що це не потрібно робити. Це дійшло навіть до єпіскопа. І єпіскоп, коли прийшов, сказав, наклав навіть епітимію. Вони каялись, але продовжали те ж саме робити. Через осуду, через оцінку діл інших людей, вони тим самим грішили великим гріхом пред Богом. Але наклавши епітимію, Господь сподобав так, що через певний час, не нанесши епітимію до кінця, ці сестри померли і були поховані, але й де? При храмі. І залишились їх тіла в храмі, але епітимія не була розрішена. І от, браття і сестри, яка страшна гріх осуда. Під час возгласу діакона, оглашенне изыдите, всі бачили і чули, як дві тіні, смиренно пригнувшись, виходили з храму. Це була кожна літургія, яка служилась в цьому храмі. Всі побачили і звернулись знову до єпіскопа. Зрозуміли, що цей гріх непрощений, гріх осуди.
Тоді єпіскоп, прийшовши на цей приход, попросив всіх молитви, попросив всіх, щоб простили цим нерадивим сестрам, які все життя прослужили при храмі. Потім підняв руки, прочитав розрішительну молитву, і після цього вже не бачили їх, виходящих з храму. Тому, знаєте, дійсно ми повинні приділяти уваги те, що ми думаємо про ближніх, те, що ми відчуваємо. В словах сьогоднішньої притчі є «якщо не простите від всього серця». Оці слова можна підкреслити. Від всього серця ми часто кажемо словами, які не відповідають нашим почуттям, відчуттям. Пробач, і це слова пусті майже бувають. А людина в серці затримує знову злобу. І це пробач не йде тими, що ми йдемо милосердям, снисхожденням до ближнього. Оце почуйте, що це обов'язок наш. Якщо ми хочемо дійсно отримати спасіння від Бога, від рук Божих, тому що це милість Божа, ми повинні постійно прощати всіх ближніх. Коли ми йдемо на сповідь, я стараюсь постійно нагадувати, чи маєш ти, чи всім простив, чи маєш якісь борги хтось перед тобою, чи в душі твоєї є злоба, яку ти згадуєш постійно. Тому це перша умова. І остави нам долги наші, як вже ми оставляємо должником нашим. Це молитва, яку сказав сам Господь. Отже, якщо сказати, хто із нас більш праведний, дійсно є люди, які стараються жити праведно. І цим вони підтверджують свою віру. І це правильно. Але зверніть увагу, це не більше, ніж 100 драхм, наша праведність. А все інше – це тьму талант, який Господь дарує. І Господь не дарує спасіння, якщо людина не пробачає іншим. Ми повинні відноситись з милосердям. Всі люди, немає праведних жодної людини. А якщо немає праведних, ми повинні бути готові для того, що нас будуть, дійсно торкатися чимось, що нас ображає. Тому і наше християнське діло – це не просто жити. Людина каже так, якщо він мене ображає, то як я можу не відповідати? Але ми розуміємо, що ми повинні вкласти зусилля для того, щоб не просто хто нас хвалить, давати похвали, хто нас любить, любити того, хто нас любить. А ми повинні благословляти обіжаючих.
Молитись за проклинаючих – це обов'язок кожної християнської душі. Інколи буває, чуєш, коли людина каже, ну якби не було в мене того чоловіка, з яким я живу, який випиває, ну через нього я творю цей гріх. Я не можу його терпіти. Як він п'яний прийшов, я зразу гріх творю. Якби не було того, хто мене іскушає, але через ближнього це наше спасіння або погибель. Святі отці однозначно казали, що без ближнього ми не можемо спастися. Через те, що ми понуждаємо себе терпіти ближнього, немочі, ми самі міняємося. Тому наше спасіння залежить повністю від того, як ми відносимося до ближнього. Ми міняємо себе, коли терпимо немочі ближнього. От, браті і сестри, які слова Христові. Кажемо, прости нам, Господи, останнього. Через те, коли подивимось очами, чи є в нас на серці тяжесть. А якщо немає, це залог радості і спасіння майбутнього. Спасі Господи, браті і сестри.